Буде мир на Україні, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Дорога моя країно, люба вчителько, родино, рідна ненько Україно, воїни, захисники, яким вклоняємось ми аж до самої землі. Ми вітаємо з Днем миру, буде мир хай на землі.
У руках в нас миру дзвін, і неспроста у мене він. Це символ спокою і миру, майбутнє світле України.
Цей дзвін я друзям передам, їхнім мовчанням і словам, хай світ хвилину помовчить, цей дзвін, як пам'яті мить.
Цим дзвоном всім я сповіщу, що Україну я люблю, що хочу спокою і миру на своїй рідній Україні.
Цей дзвін дарую тільки вам, найкращим в світі захисникам. У небезпечній життєвій миті пам'ятайте, вам є кого боронити.
І ми пишаємося вами, найкращими у світі захисниками. Цей дзвін, як сильна дуже віра, що переможе Україна.
Це дзвін достатку, спокою, надії, сміху, поваги, вірності та мрії, дружби, кохання, любові, добра, бо Україна у нас лиш одна.
Солдатські душі в небі журавлями пролітають небесні далині над нами, вертаються на землю голубами, ніжно-білими та мирними птахами.
Символ миру у мене в руках, білосніжний ніжності птах. Я в руках його міцно тримаю і в пречистої діви благаю. Фатум, доля чи просто знак, свято миру в один той же час, в ту годину святкову і днину, як святкуємо ми іменини Богородиці Діви Марії і всесвітнє свято, День миру.
Паперових птахів ми зробили дружньо у школі усі колективно, адже разом ми сила, цього школа нас вже навчила.
Нехай голуби білі кружляють, від війни нас усіх захищають, бо це чисті душі солдатів, що життя захотіли віддати.
За майбутнє, за мир, за свободу, за блакитне небо народу, за жовті ниви пшениці, що багатством своїм колоситься.
Ми нащадки тих вірних солдатів, хочем неньку свою захищати, до пречистої будем молитись, щоб у мирі на світі нам жити.
Жили усі і були здорові. Хочемо жити у мирі любові, буде мир ми усі цінувати, перемоги, щоб швидше діждатися.
Моя улюблена святина, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я.
Те, що мир починається вдома, у родинному дружньому колі. Кожен з нас вже готовий, готова жити у злагоді і любові.
Зберегти, що нам в спадок лишили предків наших високі могили, бо за мир вони в землю лягли, щоб ми в мирі й любові жили.
І герої сьогоднішніх днів відлетіли у небо за мир, і невинно убиті діти теж хотіли у мирі жити.
На жовто-блакитному полотні прикріпили ми голуба миру. Нехай ніколи з нього не злітає, нехай країну нашу захищає.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі й зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калином цвітом хрещені вони.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна Прийде нехай.
Діти України хочуть миру!